Чоловік питає у дружини. Мила, а з презервативом це ж не зрада? Дружина. Звичайно, любий, ні. Так само, як і з глушником не вбивство. Чотири години ночі, дзвінок у двері. Чоловік відкриває, на порозі дружина, п'яна в мотлох, колготки порвані, в одній туфлі. І ти думаєш, я тебе в такому вигляді пущу до хати? Дружина. Геть з дороги! Я за гітарою! Дізналася якось одна француженка, що в Україні є села, де мужики мають дуже великі прилади, а знайомі розповіли їй, що визначити такого мужика можна за розміром його взуття. Мовляв, чоловічий прилад прямо пропорційний до розміру його взуття. Коротше, приїжджає француженка на Україну в одне село, дивиться, йде здоровенний такий сільський мужик із сорок шостим розміром черевиків. Вона підходить до нього і каже: «Слухай, переспи зі мною». Чоловік: «Я б залюбки, та не можу, в мене дружина, діти». Француженка: «Добре, я дам для них сто доларів». Чоловік: «Це, звичайно, добре, але мені на роботу потрібно». Француженка: «Не питання, я заплачу тобі ще сто доларів за пропущений день». Ну, коротше, чоловік погодився, пішли вони в готель, переспали. На ранок мужик прокидається і знаходить п'ятсот баксів, а поруч записку. сто доларів – це тобі для дружини та дітей. Ще сто доларів за пропущений день. І триста для того, щоб ти купив собі нові черевики, бо ці, по-моєму, тобі занадто малі. Рабінович при посадці дерев знайшов скарб, глечик золотих монет царського карбування. Відповідно до закону, він чесно взяв собі двадцять п'ять процентів, а решту таки переховав.